Ми в Яснозірському ліцеї вигружаємо зараз 70 боксів, діти будуть відписувати. Все буде Україна.
Від благодійного фонду «Ти потрібен нам» разом із Миколою Олексійовичем Малігоновим подякувати Яснозірському ліцею, подякувати вчителям, подякувати батькам, дітям за вашу працю, за те, що ви робите такий вклад. Надзвичайно приємно сьогодні бути тут з вами і бачити таку велику віддачу.
Друзі, всім дякую. І після такої промови Сергія хочу додати, що кожен з нас здатен створити маленьке диво, а разом ми створюємо одну велику справу, яка називається перемога. Всім вам дякуємо, і вже завтра подарунки будуть роздаватися військовим на сході, на Донбасі.
Дивіться, які вкусняшечки нашим захисникам.
Бажаю здоров'я, на зв'язку Святий Миколай і фонд «Ти потрібен нам». Донбас, край, який дуже давно не бачив свята, але бачив дуже багато болю, чув багато вибухів і має багато історій. Сьогодні ми доставляємо наші з вами подарункові бокси до наших військових. І бачите, частина вже у найкращих із тих, хто взагалі є, у наших хлопців із ЗСУ. Друзі, підтримуючи їх, ви створюєте маленьке диво. Ми обов'язково переможемо, але лише разом, лише згуртованою силою, давши відсіч ворогу. Слава Україні! Через поле, через гай, йде в гості Миколай. Куди заховався? Йди на вірша розказувати, подарунки отримувати. Михайлику, йди сюди, йди, слухняний ти був увесь рік чи не дуже?
Не дуже.
Ну тоді дякуємо за віру в майбутнє наших дітей від Олени.
Дякую.
Дякую, дякую, дякую.
Зі святом вас, друзі!
Дякую.
Діти санаторної школи міста Черкаси підписували ці бокси. Всередині Вони всі персональні.
Боже, як приємно.
Тоді тобі першому подарунок. Підходьте, хлопці. Ходимо, що ви соромитесь? Тут для всіх персональні бокси від Ігоря та Ольги Ільїнських.
Дякуємо.
Найкращому захиснику від Святого Миколая. З вами я, з вами Бог, за нами перемога.
Дякую.
Воїне наш славний, ми тобою пишаємося, хай ангели тебе охороняють.
Дякую.
Скромненький, іди сюди. Віршика не знає. Нашим захисникам від Сеймівської Вікторії, Худяківського ліцею, другий клас. Це що, всі?
Дякую.
Перевіряємо, чи був ти слухняний цілий рік. О, бачу, москалів лупив. О, значить, був слухняний. Тому для тебе з найкращими побажаннями від учнів 7 класу Худяківського ліцею. Ви чуєте зараз на фоні нас де стрілецький бій, трішки приходів. Лінія фронту дуже рухається взад-вперед, і ми зараз будемо вивантажуватися у наших хлопців. І ми зараз там, де ми потрібні, але нам потрібна ваша допомога постійно. Вона потрібна навіть не нам, а нашим військовим. А ми лише механізм передачі цієї допомоги від вас до наших хлопців. Тому, друзі, бережіть себе. А ми продовжуємо свою роботу. Обнімаю вас. Ми вас любимо. Тобі дякую за мирне небо, Калмиков Іван. Твій тезка. Це твій бокс. Вітаю тебе. З Днем Святого Миколая і Днем Збройних сил України.
Дякую. Дякую, дякую, слава Україні.
Героям слава! І тебе вітає Влад Глущенко і бажаю тобі миру.
Дякуємо, дякуємо.
Ну і ти не послух, іди до мене. Тобі дякую за мирне небо та майбутню перемогу. Учні 7 класу Худяківського ліцею.
Дякую.
Зі святом вас, хлопці.
Дякую, взаємно.
Серега. Ми всі віримо в перемогу. Перемогу України. Ось такий подарунковий бокс від Аріни Шарапи для наших воїнів із ЗСУ. Дякую тобі, Аріна. Ми вас любимо. Дійсно.
15. Следующий.
Зі святом від Аліси Марченко. Ми хочемо подякувати Черкаському вищому професійному училищу за допомогу в зборі, за те, що вони підтримали нашу ініціативу і викупили 12 таких боксів. Ми їх зараз передаємо військовим, хлопці на позиціях, обов'язково буде фотозвіт. Дякую. Яснозір'я, 11 та 7 А.
Яснозір'я.
Ух ти. З теплом, любов'ю чекаємо Тетяна і Цьомчик.
О, це я знаю, це
Від родини Юрія, Тетяни та Назара Лищенків.
Ой-ой-ой.
Дякуємо, підтримуємо.
Ви потрібні нам!